Від початку повномасштабної війни Буковина прийняла понад 100 тисяч евакуйованих. Нині там зареєстровано 75 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дехто вже давно інтегрувався, інші ж досі шукають роботу. Які вакансії пропонують і чи легко знайти місце праці переселенцям, дізнавалася Ольга Лучек.
У нас не
У нас вже півроку світла не було, води півроку нема, зв'язку тим більше нема.
Їм довелося покинути рідний дім заради порятунку життя. Це мешканці Краматорська, Покровська та Костянтинівки Донецької області. Наталія – одна з тих мільйонів українців, кому довелося починати життя з нуля. До Чернівців вона приїхала зі Святогірська Донецької області.
Питання безпеки – це було перше питання, що ти в безпеці, діти твої в безпеці. Це було головне. Ну, чекали, звичайно, ми, що ще місяць, ну, півтора, і ми поїдемо додому. Не розраховували, да. Але потім вже зрозуміли влітку, що нікуди ми не поїдемо, залишимося тут. Звичайно, було страшно, важко, знайомих немає, ти в чужому місці. Да. Але якось справилась з цією бідою. Почала і навчатися, і волонтерити почала, і <laughs> шукати роботу почала.
Житло вдалося знайти у Вашківцях на Буковині, а от із роботою спочатку виникли труднощі. У своєму рідному місті жінка була бухгалтеркою, але тут за фахом ніде влаштуватися не могла. Після кількох тренінгів з пошуку роботи вдалося досягти мети. Тепер Наталя працює у Вашківецькій міській раді.
Оце моє робоче місце. Тут я працюю, тут працюють мої колеги. От. Працюю я тут уже майже 3 місяці. Звикла до цієї роботи, ознайомлююсь, тому що ця робота для мене нова. Але нічого, вдається, все потрошку вдається.
Цього року понад 700 переселенців звернулися до Чернівецького центру зайнятості в пошуках роботи. З них 50 вже її отримали. Троє людей стали переможцями мікрогрантової програми. Стільком вже надали ваучери на навчання і тепер вони можуть змінити фах. За кожного працевлаштованого переселенця роботодавцям передбачена грошова компенсація. Та є певні нюанси.
За кожну внутрішньо переміщену особу один роботодавець може отримати тільки один раз компенсацію. Тому, тобто другий роботодавець, якщо працевлаштує ту саму внутрішньо переміщену особу, він вже не має права на таку компенсацію. Якщо раніше ми 22-23 рік ми компенсували 2 місяці, за 2 місяці мінімальну заробітну плату, За працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, то з 2024 року і зараз на сьогоднішній день такі умови працюють, ми можемо компенсувати за 3 місяці.
Ситуація на ринку праці в Україні залишається складною, і якщо до повномасштабного вторгнення бракувало вакансій, то тепер став відчутним дефіцит кадрів.
Власне, сьогодні найбільшу кількість вакансій ми бачимо в робітничих спеціальностях. Це все, що пов'язане з виробництвом, з робочими професіями. Також традиційно багато роботи в сфері обслуговування, в роздрібній торгівлі, в продажах і також в логістиці. В принципі, ці 5 названих категорій закривають приблизно 45% від усіх вакансій в Україні.
Роботодавці у галузі обслуговування майже постійно шукають кваліфікованих працівників. Гостро потребують кадрів також транспортна, будівельна та переробна галузі.
В топі залишаються наші робітничі професії, але з'явилося дуже багато вакансій у нас і для таких білих комірців, як ми для себе це називаємо. Дуже ми шукаємо бухгалтерів, дуже шукаємо швачок, водіїв, автослюсарів, слюсарів. Тобто, ну, різноманітні професії у нас зараз є.
Нині в Україні офіційно зареєстровано понад 100 тисяч безробітних. Експерти переконані, після перемоги ще необхіднішими будуть спеціалісти з будівництва й обслуговування енергетичної інфраструктури, фахівці з водо- та газопостачання. Загостриться також потреба у працівниках соціальної галузі та охорони здоров'я. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».